Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо читати Псалом 73, в інших виданнях 74. Прочитаємо його перший вірш. Псалом навчальний Асафів. Нащо, Боже, назавжди ти нас опустив? Чого розпалився твій гнів на отару твого пасовиська? Так починається цей псалом. І коли ми зараз проходимо через війну, і ворог продовжує лютувати і обстрілювати міста, і руйнувати будинки, і є багато болю і страждань, у нас можуть бути подібні почуття, подібні питання. Нащо, Боже, назавжди ти нас залишив? Чого розпалився твій гнів на отару твого пасовиська? Звісно, не можна провести стопроцентні паралелі між древнім Ізраїлем, який був народом Божим, і сучасною Україною. Однак є те, що поєднує нас. Коли нам важко, ми можемо переживати ті ж самі почуття. Подивіться, що тут каже автор псалму. Нащо, Боже, назавжди ти нас залишив? Тобто те, що вони переживають, переживається так, ніби Бог залишив назавжди, ніби немає ніякої надії. І хоча тут оці питання нащо або чому, звісно, що автор псалму, як і інші побожні ізраїльтяни, знає чому. Тому що причиною страждань тих конкретно, а саме руйнування храму, руйнування Єрусалиму, були гріхи Ізраїлю, був відступ Ізраїлю від завіту, ідолопоклонство та інші гріхи порушення Божого закону, і Бог попереджав, що так буде. Вважають, що цей псалом написаний або згадуючи події руйнування храму вавилонянами, або, можливо, у період Антіоха IV Епіфана, але так чи інакше згадується осквернення і руйнування храму. І от давайте подивимось, в чому надія автора псалму, надія народу, в чому має бути наша надія. І це парадоксально. Цікаво, що в цьому псалмі автор не говорить про причину цього руйнування, а саме про гріхи. Хоча, звісно, що він прекрасно про це знає.
але зосереджуються на славі Божого імені і звертаються до Бога з молитвою, щоб він возревнував про славу свого імені. І в цьому надія як для ізраїльтян того часу, так надія для нас, тих, хто вірує в Ісуса Христа, надія сьогодні. Давайте прочитаємо далі з другого вірша. «Погадай про громаду свою, яку ти віддавна набув, про племено спадку свого, що його ти був викупив, про ту гору Сіон, що на ній оселився. Підійми ж свої стопи до вічних руїн, бо ворог усе зруйнував у святині. Ревіли твої вороги у святині твоїй, умістили знаки за ознаки свої. Виглядало то так, якби хто догори підіймав був сокири в гущавині дерева. А тепер її різьби ураз розбивають вони молотком та сокирами. Святиню твою на огонь віддали, оселю твого імення аж дощенту збезчестили. Сказали вони в своїм серці: зруйнуймо їх разом, і спалили в краю всі місця Божих зборів. Наших ознак ми не бачимо, нема вже пророка, і між нами немає такого, хто знає, аж доки це буде». Ось такий яскравий опис, і давайте уявімо собі, які почуття тут передаються. Руйнування святині, руйнування храму. Псалмоспівець описує так, ніби він сам там перебував і бачив, як підносяться оці ворожі молотки та сокири і розбивають різьби храму, прикраси храму. І це все дуже-дуже страшно і дуже гірко переживається. Але дивіться, про що йдеться мова в другому вірші. Автор звертається до Бога і каже: «Спогадай про громаду свою, яку ти віддавна набув, про племено спадку свого, що його ти викупив». Тобто звертається до того, що Бог згадав, що звертається до Божої вірності, адже Бог дав обіцянки свої Аврааму, і Бог викупив, вивів, звільнив народ з Єгипту, щоб цей народ був його спадком. І ось зараз храм зруйнований. Але в чому надія? Давайте прочитаємо далі. 10 і 11 вірші. «Аж доки, о Боже, гнобитель знущатися буде, зневажатиме ворог навіки ім'я Твоє. Для чого притримуєш руку свою та правицю свою, зсередини лоня свого їх понищ?»
У тому, як автор ставить питання, є певний парадокс, тому що він каже «аж доки» і говорить «зневажатиме ворог навіки ім'я Твоє». Тобто є важке переживання, ніби це назавжди оця залишеність, ніби Бог назавжди залишив і навічно дозволяє ворогу знущатися. Але саме питання «доки» показує, що у автора є надія на Бога, і ця надія в тому, що він знає його характер, тому що Бог вірний своїм обіцянкам, вірний своєму завіту, навіть коли здається, що ось зараз він не відповідає, і нібито зараз він зовсім не діє, і нібито щось вийшло з-під його контролю. І в цьому псалмі, серцевина цього псалму – це вірші з 12 по 17, тому що в них в молитві описується, хто є Бог, який є Бог. Прочитаємо з 12 вірша. «А ти, Боже, віддавна мій цар, ти чиниш спасіння посеред землі. Розділив ти був море своєю потугою, побив голови зміям на водах. Ти Левіатанові голову був потрощив, його ти віддав був на їжу народові пустині. Ти був розділив джерело та потік, ти висушив ріки великі. Твій день, а також твоя ніч, приготовив ти світло та сонце. Всі границі землі ти поставив, ти літо та зиму створив». Отже, звертаючись до Бога, автор говорить: «А ти, Боже, віддавна мій цар». Перше, це цар, і нам потрібно пам'ятати, що Бог дійсно є цар. І земні правителі можуть робити різні претензії, багато чого з себе представляти, багато що говорити про себе, ніби вони всемогутні, але Бог є цар, і Він знає, як понизити тих, хто ходить гордо. Далі, ти чиниш спасіння посеред землі. Тобто Господь є Спаситель. Далі говориться про ті перемоги, які вчинив Бог для свого народу. Це 13, 14, 15 вірші. Тобто Бог зруйнував Єгипет, який знущався над Божим народом. І далі 16 і 17 вірші говорять, що Бог є Творець. Отже, Бог є цар, Спаситель, переможець, і Він Творець. І Він вірний своєму характеру. І тому далі молитва продовжується так. Прочитаємо з 18 по 20 вірші. «Пам'ятай же про це, ворог знущається з Господа, а народ нерозумний зневажує імення Твоє. Не віддай звірині душі своєї горлиці, живої твоїх бідарів не забудь же назавжди. Споглянь же на свій завіт, бо темноти землі повні мешкань насилля».
Тут автор псалму не говорить про те, що «Господи, ось ми розкаялися, тому помилуй нас». Хоча, звісно, розкаяння у тих, хто намагався бути вірним Богу, уже було. Але що закликає пам'ятати? Пам'ятати про славу ймення Твого. Тобто ради слави ймення Твого почни діяти, тому що ворог знущається з Твого ймення. І це дуже цікавий аргумент, тому що всі обіцянки про Новий Завіт, вони пов'язані якраз зі славою Божого імення. Бог обіцяє, що Він зробить це і каже, не ради вас я це зроблю, а ради мого імені, яке ви зневажили серед народів. І коли Бог обіцяє про те, що візьму серце камінне з вашої плоті і дам вам серце живе, плотяне, і вкладу дух мій всередину вас і зроблю, що ви будете ходити в моїх заповідях, то Бог повторює, я це зроблю ради слави свого імені. Тому для грішника, який усвідомлює причину взагалі всіх бід людства і своїх власних, надія в славі Божого імені. І ми можемо так молитися, щоб Бог возревнував про своє імення. Про це і ми молимося в молитві «Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє», щоб людям не здавалося, ніби можна безкарно виступати проти Бога, ніби можна безкарно брехати, ніби можна безкарно зловживати Його іменем, і що Бог на це не звертає уваги. Тому ми можемо також так молитися: Господи, ради імення Твого здійсни Твою дію, здійсни спасіння для Твого народу і здійсни відплату Твоїм ворогам. І ось 19-й вірш говорить: не віддай звірині душі своєї горлиці. Це автор псалму називає тут горлицею Ізраїль, Божий народ. І ми знаємо, що зараз народ Божий становлять ті, хто вірує в Ісуса Христа. І ми можемо молитися про захист віруючих і про те, щоб наш народ, маю на увазі народ України, навертався до Бога. Щоб кожен міг так молитися, щоб був впевнений, що Бог турбується про своїх дітей, як про зіницю свого ока, навіть якщо здається, що ніби ми назавжди полишені. 20-й вірш нагадує в молитві про завіт. «Споглянь же на свій завіт, бо темноти землі повні мешкання насилля».
Бог вірний своєму завіту, і ми знаємо, що Він особливим чином це виявив в Ісусі Христі. Він виконав і виконує ті обіцянки, які Він давав Аврааму, і далі Мойсею, і Давиду, і нам. Споглянь же на свій завіт, бо темноти землі повні мешкань насилля. Ми знаємо ці мешкання насилля, які, наприклад, яскраво можемо бачити, в якому стані повертаються наші полонені з російського полону, які вони часто знівечені, як над ним знущались, тому що вони були в цих мешканнях насилля. І звісно, що у нас також піднімається питання: Господи, доки це буде продовжуватися? Але ми можемо молитися і просити, щоб Бог ради слави свого імені діяв. І 21 вірш прочитаємо. «Нехай не відходить пригноблений посоромленим, бідний та вбогий нехай прославляють імення Твоє». І далі 22 і 23. «Встань же, о Боже, судися за справу свою, пам'ятай про щоденну наругу свою від безумного. Не забудь же про вереск своїх ворогів, про галас бунтівників проти тебе, що завжди зростає». Ось як завершується цей псалом. І цей псалом, вся надія в ньому побудована не на тому, що народ Божий чогось заслуговує, а вся надія побудована на тому, що Боже, згадай про твій завіт, Боже, ревнуй про своє ім'я і тому відплати ворогам твого народу. І тому прослав твоє ім'я так, щоб була відновлена справедливість, так, щоб бідний і вбогий прославляли твоє імення за твої чини. І завершуючи, скажемо ще раз, що Бог надзвичайним чином возревнував про славу свого імені, коли послав свого улюбленого Сина Ісуса Христа на хрест. Він це зробив насамперед для слави свого імені як Царя і Спасителя, Викупителя, який звільняє від прокляття гріха, який звільняє від влади сатани, щоб люди наверталися до нього, верталися до нього. І оця ревність Бога про славу свого імені – це є найбільша надія для нас. Надія не на нас самих, навіть не на те, що ми покаялися і ми в правильному духовному стані, хоча це дуже важливо.
Без покаяння нема спасіння. Але головна надія – це те, що Бог ревнує про своє ім'я, і Він буде діяти. Тому будемо молитися, як Ісус навчив нас в молитві «Отче наш», насамперед про славу Його імені. Нехай святиться ім'я Твоє в нашому житті, нехай святиться ім'я Боже так, щоб люди пізнавали Його і віддавали славу Його імені, як Він того і заслуговує. І нехай Господь змилується над нашим народом, знову ж таки, ради слави імені Його. Молімось за наших військових, молімось за наш народ, молімось за те, щоб люди каялись і пізнавали Бога і раділи тому, що Він здійснив ради слави свого імені. Амінь.